Доброго дня, мої хороші! Сьогодні хочу подивитись, хоч дуже багато крутиться навколо цього в засобах масової інформації, хочу подивитися таки на нашу Україну. Давно я не дивилась, може, з зими. Е, в принципі, квітень, травень, червень для нашої України. Як карти просто покажуть, чи буде завершення, чи буде якісь підписання договорів, я маю на увазі прям розумінням того, що не літають ракети, що ми ночами просто спимо, що ми не хвилюємося, як сховатись, сховати наших дітей. Давайте подивимося, просто як нам покажуть на ці місяці, що чекає Україну. Я просто хочу подивитись різним, різними навіть колодами. Давайте почнемо. Просто що чекає нашу Україну, чи нарешті дадуть їй спокій. А, і подивимося, ну, таким чином і подивимося. Давайте по місяцям. Квітень, червень, боже, квітень, травень, травень, червень. І візьму я з своєї колоди нової, хоча вже я давненько нею користуюся, але вона з останніх нова. Подивимося по одній карті на неї. Квітень, травень. Травень проситься, дві карти беремо. Червень. І на моїй, із моїх улюблених колод. Дивимося. Так, загальну картину, знаєте. Квітень, травень, червень, червень. Дивимося, що нашу Україну чекає. Квітень, травень. Давайте всю картину подивимося і будемо говорити. Травень, червень. Прекрасна карта, звісно, падає на Дивіться, ну, в принципі, майже нічого не змінилося, як я дивилась так по пам'яті, десь є моє відео про це. Дивіться, що квітень. Квітень йдуть домовленості, робочі питання дуже багато вирішуються, йдуть прям, знаєте, як е, от з дня в день переговори і так далі, колесо судьби, от фортуни падає на цій колоді, тобто люди за круглими столами, до речі, спілкуються не раз, зустрічаються, і це все йде як робочий режим. Вісьмірка пентаклей говорить про те, що це монотонна постійна робота. Тобто йде домовленість, йде домовленість, намагаються домовитись. І тут, звичайно, говориться, от тут вже йде зцілення, дар природи карта. Вона говорить про те, що потихеньку намагають домовлятись, що це є природно все-таки домовлятись в умовах війни. От, ну, така вона більш філософська тут. А, тобто давайте потихеньку все робити, і тут, знаєте, зцілення це не швидко, тому що сам процес, він не швидкий. Треба домовлятись, зустрічатись, отакий більше квітень місяць. Травень. Травень, розумієте як? У мене таке є враження, що от лишають нас не з тим, що ми хочемо. Я не бачу підписання якихось договорів, нічого не бачу. Я бачу, що, в принципі, сторона нашого ворога дуже прекрасно, або з Штатів, дуже прекрасно, знаєте, грає на цій ситуації. От три сторони навіть показується, в принципі, Україна, Штати, Росія, я думаю. Йдеться про те, що з нас витягують ресурс. Ну от витягують ресурс, або показують зараз мені те, що ми вже дуже втомились від війни. Але, в принципі, ми питаємо за саму Україну, тому мені більше зараз йде, що от витягують оці питання по копалинам. Максимально ми маємо віддати, пожертвувати, це карта жертви. Для чого? Для чого? Для того, щоб питання нарешті врегулювалося. Щоб, знаєте, як все було враховано, і помірність карта теж не швидка. В травні я теж не бачу якихось різких змін, але подальші, дальше, навіть тут не переговори, а, як знаєте, договорились, можливо, за щось в квітні, і в травні це якби впроваджується все, ці домовленості. На цій м, колоді четвірка кубків, навіть, знаєте, ми не дуже хочемо в це лізти, ми не дуже хочемо віддавати, але від нас витягують, тому що є якийсь великий гравець, який намагається всім управляти. І всі наші, знаєте, складають перед ним, е, сідають перед ним на коліна, вибачте. Ну, тут або наш ворог, або наш Е, назву це в кавичках союзник, тому що політика завжди незрозуміла, ми не знаємо, що там відбувається всередині насправді, крім картинки, яку нам показують. І нами управляє ця ситуація по ді-, по дияволу. Ми ніби винні щось, хоча ми, звичайно, не винні по принципі. Да? Ми окрема держава, окрема країна, на яку напали, але ми підв'язані під великих гравців політичних, розумієте, і все. Я зараз говорю більше про Штати, щось мені навіть прийшло не ворог, а Штати. Ну і тут дві голови, одна мета. Йдемо до мети. Йдемо до мети потихеньку в травні місяці. Е, якось, знаєте, ніби мені вже зараз йде, ніби щось придумали і далі вже над цим рухаються. То щось придумають в квітні, що далі поступово буде розвертатись в якусь більш-менш фінальну стадію. Е, травень. Травень, дивіться, як цікаво. Тут йдеться, отут вже йдеться про нашу землю. Отут а, йдуть якісь новини навіть, якісь нові ідеї, нова енергія. Мені щось навіть йде, що набагато в червні буде спокійніше, в принципі, а, і на фронті в тому числі. Розумієте, щось по-новому відбудеться для нас, для нашої України. Україна часто падає або королевою Пентаклів, але це, в принципі, як землі більше, або імператриця падає. Це наша земля, наша держава. От, отак падає Україна. Тут от щось навколо неї йде, як, знаєте, пом'якшення ситуації. Отак от. П'ятірка кубків отут на цій колоді, от бачите, тут вже по іншим колодам по-іншому показали. Тут якесь розчарування, на жаль, да? Ну, в принципі, закінчити або продовжити, навіть зараз вона продовжується, ніколи не буде війна без сліз закінчена. Навіть якщо документ підпишуть, сліз мільйони тонн пролито, мільйони літрів пролито. Але а, час і руйнування, ніби прийде час в червні, щось нарешті, знаєте, кардинально зміниться і нарешті як домовляться чи що. Ну от в червні це більш вірогідно. Тут більше процес, тут втілення цього якихось домовленостей, а тут як більш така вже кардинальні зміни, розумієте? От щось кардинальне може відбутися в червні місяці. На тих розкладах, що я знімала, я точно пам'ятаю, що мені здавалося, що в червні місяці люди можуть навіть <clears throat> за кордону повертатись додому. Я не кажу, що це саме фінал, але буде якась така можливість без страху, ракет і так далі вернутися сюди, хоча б побачитись з рідними, от щось таке. Або хтось повернеться вже просто м, назавжди. Я ще, знаєте, хотіла як спитати? Я хотіла спитати, на якій взагалі стадії зараз війна в Україні? Що вони мені арканами показали, чи це є <clears throat> Там майже кінець, чи як, розум... ну, отак от, просто по-своєму я спитаю. На якій стадії війна в Україні зараз? Сьогодні кінець березня. На якій стадії війни ми знаходимося? Початок, середина, кінець, майже кінець. Я просто хочу подивитися, як покажуть. <clears throat> Великі надії показують, великі надії. Ну, карта зірка, аж сімнадцятий старший аркан. Знаєте, це як <clears throat> три четвертих, або навіть більше, щось мені так прийшло. Е, є, є таке, що ми сумніваємося взагалі, коли воно закінчиться. Хоча я думаю, що багато гравців, в тому числі українських, знають, коли це відбудеться. Паж, е, Паж говорить, що ми залежні від ситуації, ми її не вирішуємо. Тобто тут, в принципі, дуже багато залежить що від колеса фортуни, що в голові в Трампа і як, знаєте, проснеться Путін, вибачте. Ну, в принципі, зірка говорить за те, що це майже фінал. <laughs> Я як спитала, так і отримала відповідь. Майже фінал. Тобто все-таки є надія і є розуміння, що це може скоро завершитись, тому що це ж сімнадцятий старший аркан, і до двадцять першого недалеко. Ну, от так от мені йде, бачите, так показали. Е, але показали тут, тут же і показали нашу залежність в питаннях оцих політичних, тому що, як би нам не хотілося, по правді, ми, звичайно, залежні в цій ситуації. Ну, будемо бачити, ми сильні духом, ми віримо по карті зірка, ми віримо, що скоро це завершиться і можна буде спати спокійніше і якось планувати далі життя з тим, що ми маємо, з тим, що ми втратили, кого ми втратили. Втомилися всі дуже сильно, але віра і світло сильніше. Будемо вірити. Світло завжди переможе. Я в це свято вірю. Дякую вам за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам.